І зараз ми повернемося до події, що свого часу розбудила Європу і відкрила масштаб катастрофи. вісімдесят шість років тому, двадцять другого вересня, Червона армія і німецькі війська провели спільний парад у Бресті. Таким чином закріпили розподіл Польщі на дві сфери впливу. Деталі розкаже моя колега Юлія Гунько.
двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, чотирнадцята година дня. Центральною вулицею Бресту розпочали ходу совєтські та нацистські війська. З флагштока урочисто зняли німецький прапор і вивісили червоне знамено. Німецький оркестр відіграв гімн своєї країни, а також «Інтернаціонал» і гімн ес ер ес ер. Парад ознаменував зустріч на Бузі, з'єднання загарбницьких сил на території Польщі. Спільний розподіл країни був фактично вирішений ще в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина та ес ер ес ер підписали пакт Молотова-Ріббентропа і секретний протокол до нього. Останнім розмежовувалися сфери їхніх інтересів, а після першого вересня вермахт вторгся у Польщу. Слідом сімнадцятого вересня Червона армія. У радянській пресі приводом для вторгнення називали захист української та білоруської меншин. Поки совєти сунули зі сходу, у Бресті панували німецькі війська. Таємний протокол передбачав, кордон має пролягати по річках Вісла, Нарва і Сян. Однак пізніше сторони домовилися розділити Буг. Після кровопролитних боїв за Брестську фортецю і саме місто німцям все ж довелося віддати Брест совєтам. Таким був наказ вищого командування. двадцять першого вересня сторони підписали документ про виведення вермахту і проведення спільного урочистого маршу військ. Німеччина називала це парадом переможців на меті показати Англії і Франції, що ес ер ес ер їхній союзник. Совєти вперто замовчували. Говорили марш чи церемоніальна хода дружби. Солдати двох армій обмінювалися цигарками, офіцери пригощали один одного пивом, а вище керівництво зібралося на пишний банкет. У Бресті, як і в інших захоплених совєтами містах, розпочалися активні репресії, депортації і радянізація. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового ен ка ве ес знищив двадцять дві тисячі польських військових та інтелігенції. Символом масової страти став Катинський розстріл. Нині польський Брест – частина Білорусі, і події двадцять другого вересня для місцевих радше біла пляма, оповита міфами. Серед них містотворчий оборона Брестської фортеці у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Для зміцнення свого пропагандистського наративу Мінськ і Москва навіть зняли про це фільм державним коштом. Щороку там відзначають початок Великої вітчизняної війни. Важлива частина заходів – спомини совєтських загарбників Брестської фортеці. Росія ж у дусі нащадка ес ер ес ер і не без допомоги Лукашенка продовжує вести свої загарбницькі війни і переписувати історію у власних інтересах. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.